Всім привіт! Ви на каналі Татова Донька. І сьогодні в нас буде
Але розпаковка буде незвичайна. Дивитися разом з вами, що там таке,
що там у внутрішності, що там всередині.
що там всередині. Я трішечки допоможу, щоб прискорити це.
Так.
Так, відчиняємо.
Ось так. Щось дуже невелике.
Незвич... Невелике. Так, що там, що там, що там?
Що там?
Ух ти!
Ти, це чай.
Це, це чай. Причому чай, а, карпатський чай і е, різних смаків з різним додаванням.
І... Так. Так.
Давайте подивимось, який тут є в нас чай. Тому що
Тут є з вишенкою, з малиною, з цветами, вітаміни.
вітамінний, чорна смородина, суниця, чорниця, чорниця, суниця, полуниця і суниця.
Ця, ця, це полуниця. Полуниця. А ще є вишня.
А вишні аж два. А ви нам напишіть в коментарях, який більш вам подобається.
Який... Так.
Бо їх є декілька. А потім, можливо, ми зробимо чаювання і будемо пробувати е, всі смаки, які в нас є.
Так.
Так, гаразд, йдемо далі.
І далі в нас ось ця посилка.
Так, що це за пакуночок? Давайте дивитися разом.
Так, друзі, підписчики мої.
Так, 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 Ксенія, я трошки прискорюю. Це так, тут в, одно, в одному пакуванні дві, дві коробочки.
Як дві коробки.
Давайте подивимось, що...
Коробки, так.
Коробки, гаразд, Ксенія. Давай. Ой, щось там є. Давайте подивимось, що тут.
Так.
Я одну, а ти іншу відкривай.
Це ось тут відкривається.
Ось тут відкриваємо. Дивись, треба підняти язичок, оцей потягнути.
Знаю. А, так, так. Так, ось так.
Ай, дай, мені так не дуже зручно.
Так. Це від Китаю.
Та, ой, язичок ми відірвали, бо він нам не треба.
Ось. Це від Китаю.
Так, дивимось.
Це китайські штучки якісь.
Так, і що це за штучки?
У мене якесь велике.
Так, обережно, обережно. Коробку давай сюди. Так, що це?
Що там нам китайці прислали?
Китайці нам прислали. О, це вішалка. Вона нам потрібна для того, щоб рушнички трималися дуже гарно і в доступі.
Дуже гарно.
Там, де нам буде потрібно, ми їх будемо приклеювати.
Так. Так.
Тут є от таке кріплення на стіну.
Так.
Буде добре. Гаразд, йдемо далі.
Далі у нас ось ця посилка.
Давай подивимось, що в ній.
Ой. Нереально розпакувати.
Опа.
Що це?
Ага. Це посилка, я знаю. Е, усі вікна е, потребують або регулюванню, або е, заміни ущільнювачів резинових.
Так, і це для них.
Це е, ущільнювач, який клеїться по периметру вікна або е, дверей.
Так. І він дуже гарний.
Він дуже гарний і е, він е, не дає е, холодному або гарячому зсередині повітрю а,
В воздусі задуватих нам в помешення.
в поміщення.
Поміщення.
Так, дуже корисна річ.
Так.
Е, вже е, другий раз беремо, бо перший вже використали.
Так. Тепер йдемо далі.
Давай. Давай далі подивимось.
Ось це наша дальня.
А це наступна наша посилка,
Це Ну, вона не последня.
але вона не остання.
Але вона не остання.
То, ага, а в неї декілька штук. Одна і друга.
Друга.
Ще, так, дві.
Давай я ти білу, я сіру.
Гаразд, відчиняй, відчиняй, молодець.
Тут якась коробця.
Ко, якась коробка. А тут дві коробки. Так, що це в нас? Гаразд, давай подивимось. Ксенія, в тебе вийшло?
А?
Давай допоможу.
Трошки так.
Так.
Що там у нас?
Давайте відчиняємо спочатку, що там у Ксенії.
Так. У мене якесь біле штуковина.
Ага. Це пластиковий лоток для робота-пилососа.
Так.
Для того, щоб сюди сходила водичка і потім її прибирати.
Так.
Це запчастина така.
Так.
А в цих малин, маленьких коробочках, що в нас тут?
А це що там?
Тут в нас, ага, тут в нас щіточки, теж е, запчастини для робота-пилососа.
Так.
Ти хочеш подивитися другу коробку? Ну давай, відчиняй.
Вдруг там щось друге.
Відчиняй. Але е, я гадаю, що там така сама була, бо я їх замовляв дві штуки.
А, ні, така сама. Ідемо далі, друзі.
Так, так, це така сама щітка.
Ідемо далі.
Йдемо далі. Що в нас ще є? О, щось важке, так?
Так.
Треба обережно, Ксенія, щоб нічого не порізати, бо буває, коли... Опа, а тут знову декілька пакуночків.
Так.
Один,
Два, три, чотири. Ау, ти мене ногтем покупував.
три,
Я ось цю.
цілих чотири. Обережно, Ксенія, ти пам'ятаєш, щоб нічого там не порізати. Ні.
Це знову від китайців.
Дивися.
Так.
Її можна так відчиняти. На, дивись, що там.
Це від китайців. Що це?
Ага, що ж це таке нам прийшло? Ага, це мішечки для пилу. Для робота-пилососу.
А я знову ось це буду розпаковувати.
Запчастини. Добре. Давай. А я ось цю сіреньку.
Кот. Так. А! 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 Скотч.
Що там в тебе сталося?
Це скотч прилипає.
Приліп скотч до тебе?
Так. А, знову прилип.
А, тут ще пакуночки. Це також мішечки для пилососу. Так, гаразд.
Ось сюди поки що. А у мене тут що?
Ксенічка, давай я тобі допоможу.
Так. Воно відкривається щось.
Ми зможемо її отаким чином відкрити.
Так.
О. І тепер, почекай, ось тут ми розріжемо. О, і тепер давай подивимось, що там таке. І, і, і знову запчастини, диски.
Це для роботу пилосос.
Диски, які, на які чіпляються швабри.
Так, а знову в нас ось це.
Ось це. Давай подивимось, що це.
Це в мене забирає.
Так, ага. І знову, а, це якраз ганчірки. Це якраз ганчірки для цих дисків, які кріпляться
Так. А те, так, а тепер в нас ще одна.
ось так. Добре. Давай наступну.
Зараз я... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що, це остання чи ні?
Остання.
Остання. Ага. Ну давай спробуємо її отак обережно.
Що вона?
Оп. Так, відчиняй.
Що вона? Тут якась коробця.
Знову якась коробка, так? Ну, давай подивимось, що там.
Так. Що там? Може, знову чай?
Ні, треба знайти, де вона відкривається. Дивись.
Так.
Ось.
Де це? А, це ось так, це ось так.
Ага.
Це знову для них.
Це лоток дивовижний. А, він теж для робота-пилососа, але чим він дивовижний? В нього є дві отакі лопатки, які допомагають після прибирання воду з е, місця, де вона стоїть, виганяти скоріше.
А для
Дуже корисна річ, вже теж її спробували.
Так.
Зараз це для другого робота-пилососа.
Тату, а для мене нічого.
Е, цього разу в цих пакунках для Ксенії, на жаль, нічого не було. Але через декілька днів в нас будуть ще пакуночки.
Так, це звичайно ще паличці.
Е, можливо, можливо, буде щось дитяче, тому вам, можливо, буде більш цікавіше це дивитися. На сьогодні в нас все.
Так. Це. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім до побачення!